Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную ланцюг, який захищає велосипед від крадіжки. Ланцюг від торгової марки Abus, який назву має uGrip Bordo 5700C. C на кінці, це мається на увазі кодом. Кодом відкривається цей ланцюг. Це сегментний ланцюг, який захищає ваш велосипед надійності, степінь надійності 7 з 15 можливих. Тобто це якісний, гарний захист вашого велосипеда, якщо ви цінуєте свій ровер. Цей сегментний ланцюг має довжину 80 см. Важить цей ланцюг майже нічого не важить. Як казати, з урахуванням всіх ланцюгів, які пропонують до велосипедів. Вага цього ланцюга може нас легко дізнатися завдяки ось цього приладу. Називається ваги. Для цього ми відстібнемо і розкриємо, і зважимо. І вага велосипедного ланцюга uGrip 5700C 850 грамів. Особливість цього ланцюга в тому, що його легко зачиняти, не треба ніяких ключів. І якщо ви десь мандруєте в подорожі, то не треба хвилюватись за зберігання свого ключа від вмикання цього ланцюга. Чотири цифри – це достатньо високий рівень захисту цьому замка. Закривається легко, натиснувши на замок і змінивши код. Код змінюється легко, обгортається частина замка без всяких зайвих рухів. Закрили, один раз прогорнули і все. І вже відкрити неможливо. Розраховано на один велосипед, довжина, повторюсь, 80 см. Спочатку стоїть ось у нас по центру крапочки, коли ви бажаєте користуватись. Потім, коли ви бажаєте змінити цей код, вам треба в розтягнутому стані Перегорнути ось тут рычаг праворуч, потім виставити потрібні вам 4 цифри, потім повернути обратно ось тут замочок, це робиться шилом чи іголкою, і потім ви можете вже користуватись цим ланцюгом. Кріпиться цей ланцюг uGrip Bordo 5700C це на оцей пластиковий тримач, який кріпиться на велосипедну раму, там, де у вас фляга-тримач чи насосик. Є два отвори, які міцно дозволяють закріпити цей тримач замка. І коли ви вже його встановите, він майже нічого не важить, ну, грам 10-15, пластик. А це вже надійність вашого велосипеда буде вам до вподоби. Сталь тут загортована, її перекусити майже неможливо. Якщо будуть пиліти болгаркою, ну, на це піде десь хвилин 20-30. Не дуже просто перекусається ця загортована сталь. Вона має оплітку пластикову, що не шкодить велосипедну фарбу, фарбу велосипедної рами. Тобто поверх металу є пластик, який надійно тримає, зберігає цілісність фарби вашого велосипеда. Довжина, як я кажу, 80 см, достатньо на один велосипед, щоб загорнути колесо, раму і якийсь стовп чи якийсь тримач. Закривається дуже зручно, як ви розумієте, тримається на тримачі ось таким чином. Спочатку прикрутили, постійно буде триматись тримач на рамі, а потім, вставляючи сам замок, ви по центру натиснувши, оп, і він закривається, і потім нікуди не дівається. Надійність торгової марки Abus висока. Виробляється цей замок uGrip Bordo в Німеччині і легкий по вазі, але висока надійність захисту від крадіжки. Якщо бажаєте купити цей велосипедний замок uGrip Bordo 5700C, сегментний замок, ви можете купити в нашому київському магазині на Харківському шосе. Бажаєте замовити на сайті, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовляйте цей ланцюг uGrip Bordo 5700C. Легкість, надійність від нашого магазину гарантуємо. Постійним покупцям знижечки гарантуємо. До